Що шукає у соцмережах моє покоління? Сьогодні рідко можна зустріти підлітка, який не має зареєстрованої особистої сторінки в популярних нині соціальних мережах. Майже кожен з нас зареєстрований як мінімум в одній. Батьки часто дивуються, як можна проводити стільки часу біля комп'ютера, коли на вулиці така гарна погода. Справді, ми та соціальні мережі стали майже нероздільні. Але що ж ми там шукаємо? Головною метою є новини. Можна знайти багато програм і статей про авіакатастрофи, вбивства та грабежі. Адже бути в темі, тобто знати обстановку у світі, означає викликати більше інтересу до себе. Іншою причиною відвідування соціальних мереж є розваги. Використовуючи інтернет, можна читати книги, дивитися фільми, слухати музику, шукати необхідну інформацію. Також метою відвідування соціальних мереж є самоосвіта. Багато відомих особистостей ведуть свої сторінки в інтернет-спільнотах. Там вони можуть писати поради та підказки для початківців у своїй справі. Також там можна знаходити наукові факти. А найголовнішою метою вважається спілкування. У наші дні стало дуже важко дотримуватися живого спілкування. Діти почуваються самотніми через велику зайнятість батьків, і тому вони починають шукати підтримку в інтернеті. Удосконалюючи свій профіль, молодь часто таким чином привертає до себе увагу. Після початку діалогу підлітки розповідають про себе, простіше кажучи, діляться своїми інтересами і способом життя, а після, швидше за все, знаходять спільне. Звичайно, інтернет-спілкування повністю не замінить реальне, але в ряді випадків там можна зав'язати серйозну дружбу. Основним учасником соціальних мереж стає саме той, хто біжить від своїх проблем і потрапляє туди, де можна про все забути і придумати собі нове життя. А все, що для цього потрібно – багато фотографій. Збоку це здається дикістю – фотографувати свої засмаглі ноги на пляжі, нігті в салоні краси одразу після манікюру, квитки у кіно. Але для багатьох це така сама повсякденність, як, наприклад, чистка зубів вранці. Так, це безумство. Але, якщо чесно, це досить весело. Ніхто ж не дізнається, що ховається за фотографією. Ніхто ніколи не дізнається, з якої фотографії ми сьогодні сміялися з подругами, а над якою плакали вночі. У соціальних мережах шукають те, чого не вистачає в реальності, тому це ідеальне життя стає потрібним і цінним. Добре це чи погано, важко сказати. Соціальні мережі не завжди згубно впливають на підростаюче покоління. Перегляди інтернет-спільнот також сприяють саморозвитку та самореалізації.